Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні будемо разом з вами готувати булочки сосиска в тісті. Це оригінальний рецепт, як бачите, тут незвичайні булочки, дуже-дуже смачні, смачне тісто на кефірі, дріжджове. Я для цих булочок беру завжди смачні сосиски, так як саме від смаку сосиски залежить смак булочки сосиска в тісті. І хочу навчити вас так готувати, як вмію я. Починаємо. В чашу міксера потрібно налити воду теплу 125 мл. Далі наливаю олію рафіновану 125 мл. І вливаю кефір 125 мл. Теплий кефір має бути. Вливаю сюди білок з одного яйця. Добре все перемішуємо вінчиком. Всипаю половинку чайної ложечки солі та всипаю 1 столову ложечку цукру. Перемішую. Далі додаю ось такі дріжджі. Їх потрібно мені 10 грамів. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то потрібно 5 грамів. Добре перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися у нашій суміші. Коли дріжджі повністю розчинилися, частинками сюди просіємо борошно. Борошно я візьму 500 грамів. Руками вимішувати я не люблю тісто, тому у мене вимішує його тістоміс. Десь приблизно 5-10 хвилинок потрібно вимішувати. Тістоміс вимішував тісто 9 хвилинок. Ви можете його вимішувати руками, дивіться самі на консистенцію. Це може зайняти від 5 хвилинок до 10 хвилинок. Ось дивіться, яке тісто. Воно начебто так тягнеться, так? Але трошки прилипає до рук, бачите? Але не дуже липне. Ми його ось так залишаємо зараз у чаші.
Тісто ще тепле і накриваю харчовою плівочкою. Зверху зараз ще накрию рушничком і залишаю у теплому місці на 1 годину підходити. Поки тісто підходить, підготуємо сосиски. Одну сосиску ріжемо на 4 частинки. Пройшла 1 година, тісто гарно підійшло. Силіконовий килимок притрусила борошном. Вага тіста 900 грамів. Тобто у нас вийде 10 сосисок у тісті, одна частинка вагою 90 грамів буде. Беру частинку тіста і підминаю його ось так всередину. Двома руками, звичайно, це робити легше. І ось так, дивіться, у нас виходить такий колобок. Викладаємо всі частинки і накриваємо харчовою плівочкою. Беру один шматочок тіста, потрібно його ось так розкатати, скручую його ось таку трубочку і починаю рукою розкатувати. Вийде у мене ковбаска довжиною десь приблизно 40 см. 40 см якраз. Перекладаю тісто на деко. Так, ось сюди ставлю сосиску. Так. Тобто заплітати потрібно косичкою начебто. Можна зробити на 3 частинки. Якраз. Зараз зробимо на 4. Так. Просто більше потрібно розтягувати. І зліпили ось, дивіться, так виходить у нас на 4.
Потрібно розкатати. Знайшла собі помічника, Костя погодився допомогти мені зняти. Так, згортаю у ковбаску і ручками ось так розкатую, притискаючи трошки. І у нас виходить ось така ковбаска довжиною орієнтовно 40 см. Так, переклали на деко тісто і формуємо тут. Так буде краще, щоб воно не деформувалося при тому, як будемо його сюди переносити. Так. В результаті ось сформувала декілька, декілька булочок. Накриваю їх зараз рушничком або харчовою плівочкою і вмикаю духову шафу на 200 градусів. Поки шафа нагріється, булочки підійдуть. До жовтка додаю столову ложечку молока. Перемішую молоко з жовтком та змащую даною сумішшю сосисочки у тісті, щоб вони мали гарний золотий колір при випіканні. Змастила. Дуже люблю, коли зверху булочки посипані кунжутом. Кунжут купую я у АТБ. Ось так посипаю зверху. Обережно. Та відправляю булочки у духову шафу. Пройшло 30 хвилинок, наші булочки готові. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, значить булочки готові. Ой, так. Бачите, суха. Я тримала 30 хвилинок у духовій шафі. Ваша духова шафа, можливо, швидше буде випікати, тому слідкуйте за своїми булочками. Якщо вони підрум'янилися, можете витягнути і перевірити їх готовність дерев'яною шпажкою. Давайте одну таку гарну булочку скуштуємо. Давайте подивимось, яке тісто у булочці.
Дивіться, наскільки воно пухке, м'яке. Так, зараз я скуштую і вам розкажу, як на смак. Тісто нагадує тільки спечений батон. Дійсно смачно. Я вам обов'язково рекомендую скуштувати, спробувати, приготувати, тому що воно дійсно варте уваги. Тісто смачне. Можна навіть його використовувати для булочок з капустою, з картоплею. Проявіть свою фантазію. У нас ще полюбляють у сім'ї булочки такі готувати з помідором, сиром та сосискою. Це вже в наступних відео покажу. Смачного!